Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю вас, друзі! У російських окупантів нині свято.
Для людей выборы – это праздник.
На тимчасово окупованих територіях України росіяни проводять якийсь фарс, який називають чомусь виборами.
Этот первый день очного голосования важный, знаковый, особенно для жителей Донецка.
Але традиційно усе, за що беруться російські загарбники, перетворюється просто на цирк. Вони напали на Україну, вбивають мирних людей, руйнують цілі міста, і для них це справді свято.
В прямом смысле слова праздник сегодня того ужаса, который происходит сегодня в Донбассе.
Для святкового настрою вони навіть назбирали колаборантів, які записали надихаюче та мотивуюче відео.
Владимир Владимирович, благодаря вам.
Бавовна.
Массу, массу еще можно перечислить положительных изменений.
Але скільки би російські загарбники не намагалися спотворювати реальність, вона усе одно стукає вже у їхні міста.
Не атакуют нас.
І такі атаки триватимуть і надалі. Їх буде більше і більше, а наслідки для росіян ставатимуть гірші та гірші. Як я вже сказав, на тимчасово окупованих територіях України росіяни проводять фарс, який вони чомусь називають виборами.
Исправить она не приключение, а природа.
Для того, аби хоч якось публіку туди заманити, вони роздають там їжу, косметику і грають концерти. Правда, із масовкою є серйозні проблеми. Людей вони зібрати усе одно не можуть, тому показують ось отаких найяскравіших представників, так би мовити, громадянського суспільства.
Мы благодарны Путину.
Надо проголосовать обязательно.
Росіяни дуже стараються показати картинку, що, мовляв, там тисячні черги на так звані виборчі дільниці, але їм це не вдається. Тому доводиться показувати тих, кого вони привезли на тимчасово окуповані території. Наприклад, дружка Шойгу.
Уважаемые соотечественники, уважаемые земляки, с праздником вас!
Одразу видно, що це типовий мешканець Херсонської області, так само як і ось оце, це мешканець Маріуполя.
У меня большая семья, мама, жена дома, сын и мы это, короче. Я тут зарабатываю.
Тим не менш, усе одно росіяни та їхні пособники намагаються переконати самих себе, що, мовляв, там тисячні кілометрові черги.
У нас очень высокая явка на избирательных участках.
Оце розповідав дружок Стремоусова, але він чомусь вже не знімає із ним разом відео. Напевно, щось сталося. Напевно, Стремоусов просто зайнятий, бо він у Госдумі.
Ну что, дорогие друзья, мы находимся в Государственной Думе Которая скоро пополнится.
Ну і ви знаєте, просто так до слова, близько року тому російські загарбники вже намагалися проводити на окупованих територіях України свій так званий референдум, і він чомусь їм не допоміг.
Ждал ВСУ в Херсоне, ВСУ спешила на референдум, но не доехала.
Не допоможуть їм і оці псевдовибори, які вони зараз намагаються проводити. А щоби хоч якось людей туди заманити, окупанти приїздять зі зброєю в руках до домівок українців.
Олешки, улица Лесная. Вот ездят такие мобильные пункты для выборов.
Але наші люди, навіть коли вони змушені, так би мовити, голосувати на оцих псевдовиборах, усе одно залишають росіянам послання про те, що їм тут не раді, а українці чекають на Збройні сили України. І користуючись нагодою, знаючи, що мене також дивляться і на тимчасово окупованих територіях, я вкотре хочу закликати вас, українців, які зараз перебувають у окупації, не демонструвати публічно свою позицію. Це дуже небезпечно. Наприклад, днями у тимчасово окупованому Криму чоловік потоптав російський триколор і сказав, що він за Україну, а потім його заарештували.
Российской Федерации.
Потому что Российская Федерация напала на мою страну.
На какую страну?
Украину.
Вы сейчас не в Украине, вы уроженец Севастополя.
Я в Украине.
Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, то не варто демонструвати на загал свою патріотичну позицію. Це надзвичайно небезпечно для вашого життя та здоров'я. Окупанти можуть зробити із вами усе, що завгодно, а ви нам потрібні живими та неушкодженими. Якщо вже ви на тимчасово окупованих територіях бажаєте завдавати шкоди окупантам, то краще вдаватися до диверсій, але тільки у координації із нашими спецслужбами, і ви маєте знати, що саме ви робите.
В городе Бердянске произошел подрыв неустановленного взрывного устройства.
Росіянам дуже сильно не щастить під час проведення так званих виборів, а ще їм не щастить навіть тоді, коли вони просто вештаються тимчасово окупованими територіями.
Херсонское направление. Буквально только что.
Оце відео було зняте на тимчасово окупованій території Херсонської області. І там із росіянами трапилась дуже неприємна ситуація, коли вони собі їхали на бензовозі, аж раптом прилетів невідомий добрий дрон камікадзе. Дякуємо окупантам, що вони показали наслідки ураження.
Да, и вот туда тоже летела, да, сзади.
І так, як ви вже могли здогадатися, прилетіло поблизу тієї локації біля одного із російських блокпостів не тільки по бензовозу, а й по автівці, на якій їхали російські загарбники та не доїхали. Працював підрозділ 12 друзів Оушена, а дрони камікадзе, якими вони виконували роботу, оплатили саме ви.
Є і ще одна прекрасна історія про зрадника України, який став працювати на російську пропаганду, приїхав на тимчасово окуповану територію Херсонської області, а далі щось трапилось.
Ну, такие, короче, последствия. Это все по мне летело. Беспилотником.
А вже ж я, друзі, гадки не маю, що могло статися. І оце відео, яке ви можете бачити, я отримав абсолютно випадково від невідомих добрих людей, і ваші кошти тут також не причетні. На жаль, оця паскуда вижила, але не вижило дуже багато інших росіян, які приїхали на територію України, але до них завітали дрони камікадзе, які ви оплатили. А у цього пропагандиста усе іще попереду, я думаю.
Беспилотник прилетел. Нычкуемся. Прячемся.
І я вам усе це розповідаю та показую не просто так. Я хочу, щоб ви розуміли і бачили, куди пішли ваші кошти. Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що ваші умовні 2 гривні знищують російських окупантів. Ось, наприклад, іще одне прекрасне та свіже відео від підрозділу Асгард, який знищив дроном камікадзе, на який ви також давали кошти, російський самохідний 240-міліметровий міномет «Тюльпан». І це дуже крутий результат, але дрони камікадзе, на які українці дають кошти, літають не тільки поблизу лінії фронту.
О, одна, вторая, вон там третья. Сначала пролетел как самолет. Наверное, атакуют нас.
Ви, напевно, вже бачили, учора було опубліковано прекрасне фото, як росіяни обклали гумовими шинами свою бойову авіацію. Вони почали робити це протягом останнього тижня, аби убезпечити свою бойову авіацію, у тому числі стратегічну, від ударів невідомих добрих безпілотників. Але я не думаю, що їм це хоч якось допоможе. До речі, після атаки дронів на Псковський аеродром росіяни досі не можуть зрозуміти, що ж це було.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов.
Нам говорят, что атаковало чуть ли два десятка дронов, нам пока ничего точно не сообщают, не предъявили, не сказали, какие же обломки.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Я нагадаю, засоби ураження, якими бомбили російську авіацію у Пскові, оплатили саме ви.
Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Дронів треба більше, набагато більше, в рази більше, як маленьких, так і великих, як ближнього радіусу, так і дальнього радіусу дії. І я переконаний, дронів буде більше. Вони будуть знищувати іще більше російської техніки, російських загарбників, і це можливо, знову ж таки хочу підкреслити, завдяки вам. Тому ніколи не припиняйте підтримувати українське військо.